Черговий об'єкт в Черкасах. Хочу показати конструкцію, як робиться конструкція під це вигляд зробили, щоб більше панелей ставало. Так. І поперек іде вже профіль оцинкований наш. Конструкція, бачите, людина стає всією вагою, все більш ніж надійно. Ось. Так, продовжено. Тут дуже все потужно. Покажу результат. Йде процес монтажу. Короба. Ну, тут теж цікавинка. Я завжди ділюсь новими розробками, так сказати. Який тут плюс? Це DE 6.14 версія, так? Ось є моделька, щоб кожен розумів, так? 6.14. Але це вже йде прошечка. Тобто назва та ж сама, 6.1B, але це Pro версія, тобто йдуть акумулятори. Ой, кажу акумулятори, автомати. На кожному вже. Раніше їх не було. Тобто ось три акумулятора по 6,14. Кабеля 70 квадратів і інвертор, і перемички. Так, тобто все більш ніж надійно і цивільно. Грозозахист. Готовий результат покажу в кінці. Вже звечоріло. Ось така вийшла красота. Всередині вже не покажу, але як є. Всім гарного вечора.